Готую розсаду кавунів до висадки в відкритий ґрунт. Висаджувати планую дев'ятнадцятого-двадцятого травня. В цей день температура не буде дуже висока, плюс п'ятнадцять градусів, і так спостерігатиметься таке незначне тепло до двадцять третього травня. Прийдеться садити таким самим методом, як і кабачки, під агроволокно і плівку. Температура ґрунту під агроволокном і плівкою плюс чотирнадцять градусів. Для кавунів це нормально, вони добре загартовані. Ось так виглядає розсада станом на сьогоднішній день, а саме на вісімнадцяте травня, посаджена була другого квітня, а також була і на два тижні пізніше, тобто рослинкам сорок вісім днів, а є такі, що і молодші. Якщо подивитися, нормально виглядають. Ті, що переростали, пересадила в літрові горшечки, так вони не припиняють свій ріст, не старіють, а продовжують гарненько рости. Обробила амінокислотами, а саме таким препаратом, як аміностаром, по листку. Цей препарат допомагає рослинам подолати наслідки несприятливих умов, покращує обмінні процеси, стимулює вегетативний ріст, затримує в'янення рослин. Брала його двадцять п'ять мілілітрів, розводила в десяти літрах води. Ним можна підживляти як і під корінь, а також і по листку.